Доброго дня, гарного перегляду бажаю. Сьогодні мова піде про канни. Вже канна відквітувала і постає питання, ну, перші заморозки почались, постає питання, коли їх викопувати, як зберігати. То от якраз сьогодні хочу присвятити цьому відео. Викопала їх, ось вони ще зелені мають стебла, але ось вже коричневі ось ці листочки. Це наслідки перших заморозків. І це вже свідчить про те, що пора їх вже викопувати. Ось якраз я їх вже на сьогоднішній день, 27 жовтня, викопала. Що я далі з ними роблю? Ну, по-перше, треба сказати ще про те, що я їх викопала, тому що в нашій місцевості опускається температура до мінус 25 і вище може бути, тому я їх викопую. Якщо б це в мене була інша зона морозостійкості, да, я би їх не викопувала, тому що вони витримують до мінус 6 градусів у ґрунті. Тобто, якщо це якась південна сторона і такі теплі зими, то можна і не викопувати. Як їх зберігати? Далі постає питання. Ось як буду робити це я. Я минулої зими зберігала їх у приміщенні, де в мене температура не піднімалась вище 5, плюс 5 градусів. Тобто нижче не опускалася плюс 5 градусів, ну і не піднімалася. Все було добре, вони в мене зберігалися. Якщо є погріб, це взагалі не питання, можна опустити в погріб, але вже треба відслідковувати ближче до весни, щоб добре зберігалися клубні. Колись почула такий вираз, як поводитись з каннами. Каже, нічого складного в цьому немає вирощуванні. Просто оздобрюєш, закидаєш в яму навоз коров'ячий і все. Ну, думаю, так просто все. Але ні, вийшло не так все просто. Саме найважче вийшло це зберігання, тому що підгнивають клубні і не виходить їх зберегти.
Так от, якщо це погріб, треба, щоб була вологість помірна, тому що вони мають таку властивість підгнивати і покриватись пліснявою. Тому ось так. Що з корінцями? Сильно ґрунт я не обтрушую, отак залишаю. Трошки, щоб було ґрунту ось тут, між клубнями. Якщо є можливість, звісно, можна розділити, якщо вони легко відокремлюються, якщо ні, то не треба. І обсипати ґрунт і залишити їх в тирсі. Це самий ідеальний варіант. Якщо такої можливості немає, от, наприклад, як у мене, я ось так їх залишу, обріжу ось тако, трошки вони підсохнуть зараз, коли ось ці корінці, їх не треба обрізати, нічого не потрібно з цими корінцями робити, просто дати їм висохнути. Ось я буквально вчора їх викопала, і вже корінці підсихають, вже вони стануть тоненькими, чорними, і все. Оце вже їх стан такий, коли потрібно їх залишити і можна вже опускати в погріб або в сухе місце, де вже ми будемо їх зберігати. Ось цей ствол треба обрізати ось на такий, залишити 2, 3, 4 см зверху. Воно підсохне і буде добре зберігатися. А вже саме найважче це навесні, коли почнуться теплі дні, а висадити ми їх ще не можемо, тому що це будуть возвратні заморозки, і тоді, виходить, саме найважче їх зберегти. В приміщенні вже тепло, в погрібі дуже волого, тому що конденсує все, да, погріб прогрівається, стає висока вологість, і канни можуть підгнивати. Ось тут треба з ними вже бути пильними і наглядати, коли їх можна винести на вулицю, на просушування, це квітень, травень, і дивитись, щоб вони не були вологість повишена, і все буде добре. Вони зможуть бути в гарному стані. Ще, да, я пам'ятаю, що каже, поводитися з ними як з картоплею. Тобто і зберігання таке, як у картоплі, це дуже-дуже, так знаєте, дає напрямок, як треба плюс-мінус ставитись до цього кореневища, як до картоплі. Значить, висаджуємо тоді, коли ми можемо висадити картоплю вже в ґрунт прогрітий, і зберігання таке саме. Ось це в мене дві різні канни. Ось це видно по кореневищу, що тут такі луковиці, це Pink President. Ось це в мене Vanilla Cream. Тут взагалі інший корінчик, такий як у лілії, лілейників, які більше схожі на такі корінці. От. Дуже класний мають вигляд, але потрібно їх ось так кущем, тому що по одному воно буде не так виглядати, як в букеті. Тому кущем висаджувати краще. Тому я їх розділяти не буду, отак от і залишу таким клубнем. І по весні цей клубень один я так і буду висаджувати. Бачу багато ось тут, ось тут є паростки, ось тут паростки. Головне їх зберегти отут. Тобто наростили вони за сезон, доволі швидко наростають. Головне їх зберегти. Ви знаєте, казали мені і сусіди, і так читала, що зберігаєте як картоплю, да? Так от, наприклад, я знаю, що можна картоплю закопувати в ґрунт на сантиметрів 50, і вона не промерзне. І так зберігається до весни. До речі, ми так використовуємо, коли у нас була картопля, тому що погріба не було. І не, ну, в принципі, зараз нема поки що. То <clears throat> мені цікаво, можливо, в кого є такий досвід, хто зберігав канни, закопуючи на глибину 50 сантиметрів. То напишіть, якщо хтось вже так пробував. Не знаю, я б, може, якщо викопаю, буде багато коріння, попробую закинути на 50 сантиметрів в ґрунт. Побачу, що з цього вийде, якщо я встигну, якщо все получиться. І зможемо так зробити, тому що картоплю в цьому році не будемо зберігати, немає <clears throat> От. Не будемо копати її, закладати. І не знаю, чи знайдеться така можливість із каннами зробити. От. А другий метод я буду використовувати так само в приміщенні, де не опалюється. І буду по весні отак туди-сюди виносити і провітрювати. Але головне нічим їх не накривати. Отак я залишаю в ящичку. Ящичок повинен провітрюватись, тому що, пам'ятаю, в минулому році я приклала зверху клейонку, а знизу було, ну, пустота вся, воно провітрювалось. І зверху, якби я невчасно подивилась, бо я час від часу заглядала, якби я невчасно подивилась, то ось ця плівка, вона не давала дихати корінцям, і отут поверху почала з'являтися. Тому зверху нічим не накриваю. Отак ящичок на ящичок, тут можна, да, ми будемо обрізати ящичок на ящичок, і знизу, щоб провітрювалось, і зверху, щоб не було запарювання. Ну, мабуть, і все, що я сказала, таке важливе на те, як їх зберігати. Ну, все сказала, то мої побажання, щоб все вдавалось, щоб все получалось, як ми знаємо в поговорці, да? Робіть, як я, робіть краще, як я. І до нових зустрічей на каналі.